Дівчатка, всім привіт! Дуже часто бачу помилку в корекції, коли дівчата отак зі стіку починають наносити скульптуруючий продукт. По-перше, він вже не в правильному місці, тому що в кожного із нас анатомія абсолютно різна. У нас має бути не просто якась там полоска одного кольору. У нас, по-перше, має бути плавна інтенсивна тінь і з заглибленням в одному місці. Тобто в нас є точка інтенсивності, від якої має плавно розходитися тінь. І так як всі ми різні по пропорціям, тобто в нас різні пропорції по вертикалі, в нас різне личко по горизонталі, тому ось ця точка інтенсивності, вона відповідно буде в кожного в своєму місці. Я вже не говорю про те, що розтушовка також буде індивідуальна, в залежності від тих ліній, які нам вже дані від природи. І коли ви ще починаєте додатково ось тако ялоськати пензликом, то ви автоматично робите собі дірки в вашій корекції, тому що ось такі продукти, вони мають в складі віск, і відповідно їх потрібно перед нанесенням трошки розігріти. Це може бути на руці або на палітрі з макіяжу, неважливо, де ви це зробите, і вже потім ось такими легкими натоптуючими рухами до вашої анатомії, не набираючи продукт, а набираючи саме з руки, ви вже починаєте робити плавну, легку корекцію. І подивіться взагалі, наскільки вона виглядає красивою, натуральною і немає ні полосок, немає нічого. Це плавна, красива тінь, яка буде гармонійно виглядати на вашому личку. А ось така історія, звісно, вона і може і віку додати, ну і видно, що вона неакуратно просто виглядає. Тому, дівчат, хто не розуміє, що робити з ось такими скульптуруючими продуктами, будь ласка, є онлайн-курс, де все супер детально, що стосується кольорів і особливо анатомії обличчя.